Наступний гість Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нас. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Продовжуємо з вами тему національної безпеки. Цього разу з боку західного кордону ситуація із протестами на українсько-польському кордоні. Будь ласка, оперативна інформація, які пункти пропуску вже заблоковані, як часто пропускають польські протестувальники, активісти українські фури, українські автівки і які черги на кордонах, якщо вони вже є.
Ну, станом на зараз заблокованими є вже 5 напрямків. Ще на ранок заблокованими були пункти пропуску Ягодин і Рава-Руська, а після 10-ї години ми бачимо, що польські фермери поновили своє блокування на напрямку пункту пропуску Шегині, а також розширили свої дії ще на два пункти пропуску – це Устилуг та Угринів. Якщо говорити про напрямки пунктів пропуску Устилуг і Угринів, на які також поширилися дії з блокування, то, на щастя, черг з вантажних транспортних засобів на території Польщі навпроти цих напрямків в бік України не було. А по напрямку пунктів пропуску Рава-Руська, Краківець в чергах станом на ранок знаходилося десь 1050 вантажних транспортних засобів, які очікували на можливість перетину в бік України, а по напрямку пункту пропуску Шегині близько 200 вантажівок. Звісно, що на тих напрямках, де рух блокувався ще станом на ранок, невеличка кількість вантажних транспортних засобів може перетинати кордон, бо польська сторона пропускає там по одній-дві вантажівки за годину, як в бік України, так і в бік Польщі, але рух загалом вантажних транспортних засобів значно знизився. Бо, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин, коли він функціонує повноцінно, кордон може за добу перетинати десь 1200-1400 вантажних транспортних засобів. Натомість за минулу добу кордон перетнуло 145 вантажних транспортних засобів, 5 з яких в бік Польщі і 140 в бік України. В 2,5 рази також знизився потік чи кількість вантажних транспортних засобів, які перетнули кордон по напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Також маємо чергу з 1000 вантажних транспортних засобів на території Польщі в бік України по напрямку пункту пропуску Краківець. Цей напрямок не блокувався раніше і зараз, на щастя, не блокується, але черга виникла через те, що інші напрямки, якими водії могли перетинати кордон, заблоковані, і вони шукають собі всі альтернативні напрямки, де вони можуть перетнути кордон.
Пане Андрію, дозвольте уточнення.
Попередньо протестувальники говорили, що гумдопомогу або інші стратегічно важливі для України вантажі, ми самі розуміємо, про що йдеться, зокрема і про західну допомогу різного роду, протестувальники пропускатимуть безперешкодно. Чи можливо зараз забезпечити такий безперешкодний рух і як це можливо?
За інформацією, яку ми маємо від польських колег, дійсно зазначалося, що учасники цієї блокади повідомляли про те, що вони не перешкоджатимуть руху для гуманітарних вантажів, для інших важливих вантажів для України. Але наскільки вони можуть цього дотримуватися, мені складно сказати, бо, власне, дії з блокування відбуваються на території Польщі і, як правило, це на певній віддаленості від кордону. Тому чи вдається всім цим транспортним засобам, які перевозять ці вантажі, безперешкодно прослідувати через місця, де блокується рух на під'їзних шляхах до кордону, мені складно дати оцінку.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от ми першим, хто виклав відео, фото про те, що з українських вантажівок на території Польщі просто сипали зерно прямо на проїзну частину, був той самий Путін Ферштейр, очільник Люблінського осередку партії Конфедерація Рафал Меклер. Чи в цьому випадку ми можемо з боку України виставити йому претензії у вигляді знищення майна і застосувати кримінальне українське право? Щось вам кажуть чи ні? Бо з другої сторони, я розумію, що коли вони там роблять барикади, палять шини, викидають землю і втикають прапорці Євросоюзу, це про те, що має зробити польська поліція. А за розпалювання антиукраїнських настроїв і знищення майна ми щось можемо з тим путінським Рафалом Меклером робити чи ні?
Ну, зрозуміти, що ні прикордонники України, ні прикордонники Польщі не можуть впливати на те, що відбувається поза межами нашої компетенції. Власне, звісно, що від водіїв, які перетинали після того кордон, ми маємо також підтвердження тому, що такі факти мали місце, і те, що учасники блокади відносно певної кількості вантажних транспортних засобів здійснили те, що висипали зерно на землю, і наскільки нам відомо, то поліція Польщі розслідує цей інцидент, назвемо так, але звісно, що необхідно, щоб і інші державні органи України, і в тому числі посольства нашої країни, долучилися до того, для того, щоб Ті, хто вчинив ці дії, вони понесли покарання, бо такі вчинки вони не гідні по відношенню до транскордонного руху, до українців і, власне, до тих вантажів, які наші громадяни перевозять.
Угу. А щодо таких от окремих персонажів, того ж самого згаданого Рафала Меклера і інших українофобів і любителів Путіна, у вас є, наприклад, що вони персона нон грата, у вас є якісь речі, коли наша прикордонна служба їх зупинить, якщо вони захочуть їхати в Україну? Чи то треба чекати, щоб Служба безпеки України відреагувала і надала це прикордонникам?
Заходи прикордонного контролю, вони здійснюються відповідно до норм законодавства, і кожен громадянин, який перетинає кордон, будь то українець чи то іноземець, вони проходять необхідну перевірку, і якщо є якісь застереження, то звісно, що вони вживаються безпосередньо на кордоні.
Ну, що свіжого по конфедерації, по Меклерах у вас не було, так? Чи це секретна інформація?
Ми не можемо розповсюджувати інформацію про третіх осіб відносно їхнього перетину або інформації щодо кордону.
Угу. Я зрозумів, так. Не будемо вас підставляти. Та, добре, дякую. Не будемо вас в незручне становище такими питаннями, хоча нас дуже цікавить, щоб Рафал Меклер, як і інші путінці, які розпалюють антиукраїнські настрої, були покарані.
Дякуємо.
Так.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку, розповідав про ситуацію, оперативну ситуацію на польському кордоні.
Угу.
Там продовжуються протести. Дякуємо.
Ну, а мене найбільше здивувало, знаєш, коли вони висипають оці гори, зсипають зерно і втикають прапор Європейського Союзу. І це в основному ті сили, які абсолютно не європейські, вони якраз антиєвропейські, голосували свого часу за всякі конфедерації, піси.
Одразу по російський прапор туди ставили, і все було б ясно.
Ну, власне, би триколор тоді би було логічно. Та, тут якось воно все так крінжово виглядає.
Ну, але польська поліція сказала, що справді розбирається і навіть шукає тих фермерів, які це могли би зробити, або тих активістів, хто вони там насправді є.
Угу.
То будемо відстежувати цю ситуацію.
А я впевнений, що через 5 хвилин наші глядачі через 5 хвилин точно від служби новин отримають найсвіжіші деталі, зокрема і щодо цієї ситуації на українсько-польському прикордонні.